Доброго раночку, розоводи, розолюби, підписчики мого каналу, гості, які заходять. Ось це той квітничок, який я вже сажала весною. Ось трояндочки, вон хосточки тут. Вон ще посадили із баночок ті в мене були. Вон ті чорнобривці. Ще є такі в мене вон там <clears throat> буду сажати. Оранжевенькі ті маленькі теж. Ну, давно не виходила до вас в ефір. Вийшла, щоб що-то показати. А ось яка чудова петунія. Гляньте, вона повна, вон, бачите, яка. А вон яка дуже красива, з рюшечками. Ось що цвіте, ось ці ще тюльпанчики ось ще стоять. Ці вже пообривала. Я вас учила обривати же ж їх. Ну, вон почали хлорозить вон зверху. Не знаю чому. Вони теж, я вже все їм переробила. Видно, мороз таки, це видно не хлороз, а видно, у нас таки був заморозок. Ну він якось нас мимо пройшов, а тут воно із-за вугла якся. І видно, тут таки оце він їх трошки прихопив. Тут небагато, ті нормальні, а оце ось вон дві такі, я їх вчора полила гуматом калія. Так що будуть, он дивіться, вже який у мій зріст васильки мої. Ну, я їх теж прикриваю ними, отож вон гортензії ж тут. От я ж і прикриваю, бо не вдруг морози, отсюда сразу мороз іде із той сторони від городу. Ну, ось будуть вон іриски вон будуть тут цвісти. Земля, звісно, не вдовбеш, нічого їй не зробиш. Ждемо, може, дощик піде. Ось ця троянда, вон, дивіться. Он, бачите, що із того сажали ми, із палочки. Ось так можна ще розмножувати троянди, як я вам показувала.
Взяли паличку, особливо як їх осінню виламує дуже багато цих паличок вітром. От ту паличку чуть обрізали і ложіть у землю. І одна, ну, троянда буде. Он ще цвіте, цей ще красиво. Цей ще цвіте. Жовтий вон уже так відцвітає. Та й теж відцвітає. Ну, тут багато ще і тих понасаджувала, то я їх вон поприбирала від кущів. Ну, а верхушечки молоденькі, листя, видно, таки прихопилися морозцем. Холодом, воно не так морозець був. Ну, морозець теж там, може, був у воздухі. Ну, холод. Ось такі вже повиростали мої троянди. Зараз покажу. Піду в сад в той, покажу вам досконало. Ось. Оце все, що осталося. Де ж вона взялася? Проволока тут. Там хлопці працювали у мене. Від города ще забор поставили. Бо там уже він такий був хиткенький. Ще, звісно, нічого не цвіте, але все воно на бутонах. Ви не забувайте, що його треба бризгати, що його треба підкармлювати з підкормками, от вредителя, і від болезней, і підкормку обов'язково додаємо. Я добавляла, вот, і мастер добавляла, той же ж і эти, от вредителя, от болезней, все. Вон листя яке. Вон, дивіться, яке листя. Вже бутончики вон такі. Ось іще чуть-чуть, і ми будемо ще тоді, ну, я буду бризгати, ви, я не знаю, як ви, як хочете, що мені. Это, а я буду бризгати іще этим, щоб було фосфору більше там. Там 10, 15, 45 може бути. Отак от десь. Чи 5, чи 5, 10 буде, щоб азоту вже там не було. Азот уже нам не потрібен. Ми вже його витой, поки приберемо для цих троянд. Бачите, яке листя блискуче. Ось молодіж попідращувала, повирощувала їх уже. Теж вони вон на бутонах. Вон. Що, підливала, броділками підливала.
Так що, хто хоче, щоб троянда у них була гарна і красива, значить, не спать должны, а должны працювати. Ось який лист на джумілії, гляньте. Який красивий такий, синій ж. Ну і ось, а ось на цій який блискучий лист. О. Це від Фалькона ще багато зависить. Мастер з Фальконом, вони роблять свою справу, вони роблять кущі красивими. Ось які ці вже. Ну, ось ось. І ще, ну, з півмісяця, мабуть. І вже почнуть розпускатися бутони. На якій раніше, на якій пізніше, там є зовсім уже великі, вон які стоїть вон. Яка жасміна до 2 метрів висотою вже. Хоча я обрізаю все коротко. Я не роблю длинну ету. Я оставляю ото десь сантиметрів 40-50, це на великих оцих трояндах в цьому році оставила. І ось, дивіться, і що вона? Уже більше 2 метрів. Ось ця Маргарет принцеса. Ну, П'єр от теж доганяє її. Вон з бутонами. Я ж його поприв'язувала весь, то він буде держати, я думаю. А так нічого я вам доброго не розкажу. Ви порад. Ось ще от цвіте, дивіться, який гарненький. Ви порад моїх все одно не прислухаєтеся, не при той. Ну, робіть по-своєму. Я кажу, як я роблю, а ви робіть, як ви. Ось дивіться, ой, дивіться, яка ялинка. Теж підлила з гуматом. Та я всі молоді, всю молодіж підлила з этим, бродилка і з гумат добавляла. Ото на 10 літрів этого, ну, на 10 літрів води, літрову кружку бродилки добавляла і по 3 колпачка, этого, там надо 5, но я по 3 добавляла гумата. Ось. Ну, оце так все як є ось. Вон, дивіться, який зараз сад.
Сад не хворобливий, нормальний. Ті дві рози, як боліли, так вони й боліють. Я їх просто викину потім, там видно, або ж у корнях щось завелося, або щось воно ета, не знаю, що з ними. Ну, в тому році вони були дуже прекрасні. Як тільки пересадиш ото, і починається болезнь. Це я вже замітила. І що їм не добавляй, все одно вони будуть хворіти. А, от же ж я порозсаджувала, зараз покажу вам. Оцю ж ету мультифлору. Он. Порозсаджувала я. По одному тому. От відділяла кожний і он посадила в кожну ямочку. От ямочок тут багатенько, вон цілий ряд. Тут ямочок таких із ними, вон з тими мультифлорами, цими ж хризантемками. Вон. Є менші кущі, є більші. Ну, які є цьогорічні. Ви ж бачите лише саме, яка була весна, яка зима була ненормальна, яка весна була. Вон мультифлорку сюди поставила. Ось дивіться. А ось красоту, дивіться. Любуйтеся, милуйтеся. Ну, це дійсно краса весняна. Троянди ми будемо бачити до самої зими, а це ні. А це тільки зараз. Тут ще ось оці можна було двохрічки ще підлить. Ну, я думаю, і дождів ще ж немає. Що ж вони тоді дожді забили так землю, що вона прямо там гранітом стала. А ось кущ, дивіться, який буде. <laughs> Аспірину. Це кущ один аспірину. 2 на 2. Заб'є і ту троянду, і ту заб'є він, і до цієї добереться. Все позабиває тут вокруг. Я його прийдеться підв'язувати, бо що ж він мені усі троянди за той. Он, бачите, яке листя. Це Deep Impression. Он. Який лист чистий, красивий. Ще й чистий лист добавляю. Ось дивіться, а ось уже дивіться на бутонах стільки. Он. Це Вінчестер Кафедрал. Він перший перший цвіте. То йому я, звісно, його поливаю. І ще й гумата додавала. Тут кущ великий, буде гарно цвісти буде. Перший. Це ось прошлорічка, вже метр зросту доганяє он. Куди вона гоне, не знаю. Ось, а це, звісно, оця краса весняна.
Ось це. Гляньте, одна, одна кісточка, дивіться, яка велика вона. Ось, бачите? Одна вона. В цьому році тут одна вона. В тому році їх багато було, в цьому році одна. Цих багатенько кісточок, ну ці меншенькі. Вон. Аромат во всех божественный, очень пьянящий такий. А ось іще, що ще? А ось іще, а ось цвітуть ще. Вон, дивіться, чи ті примулки, от вони. І маргаритка там цвіте. Все поливаю, бо без поливу ж невозможно. Вон і люпин посходив у мене теж слабесенько. Ну, кое-який посходив, звісно. А ось тюльпани ще. Вон, дивіться, яке чудо. Вони <clears throat> дуже довго цвітуть. Вон. Ось великі троянди, це чотирихрічки. Ну, ці вже висоту набрали. Вони ті і двохрічки набрали висоту хорошу. Ну, а ці ж взагалі вон. Вон, айсфою яка красивуща. На бутонах теж вона. Ось дивіться. А рост у неї метр 40. Вон, а ширина яка теж, мабуть, метр 20. Ось Фальстаф тут. Тут ось чотири сезони. Ось дивіться, яка здоровенна вон стоїть аскот. Прямо велич. Це ось Артеміс. Тут теж один кущ, то вон Травіата. Он Кетіс Роуз теж, яка написано в тому 80-90 сантиметрів. Ну, вона зараз уже набрала, ну, десь так, а може і метр. Ну, а ще вона скільки набере, в тому році вона велика була. Посадила наперед її, звісно, а воно не стоїло. Ну, ось мої еті, вон, дивіться, які. Гляньте, очіток який.
А ось хости які красивущі, з жовтими этими он кінчиками. Вони тут на гірці у мене. Ось я їх так присадила під гіркою. Вон, тут же ж гірка кам'яна ця, ну, із кам'яних троянд. Вон, дивіться, троянда яка оранжева, чи то, ну да, вона якась така оранжева. Не оранжева, а фіолетова. А це зелені. Ті вон ще другого кольору. Ті вон ще другого кольору. Ті вон зелені. Ну, багато вимерзло їх в цьому році, отих іменно сиренєвих, там отих і тих, ото багато їх от вимерзло. А так гірка, вон, дивіться, яка стоїть. І над гіркою он велична, велика троянда. Я її, звісно, обрізала. Мені на опору я опять її не зробила, буде стоять без опори трошки чимся при той. Начала вчора, хотіла підставити, зломила одну гілку, бросила. Ось, а ось вже цвіте, гляньте. Гляньте, зацвітає краса. Сад. Герань садова. Гляньте, теж кущ великий. Там і на гірці на тій моїй на горі теж він зацвітає. А бджілок тут цілий день гудуть. Це ж тільки вон по одній квіточці, а скільки їх вон розцвіте квіток красивенних. І маргариточки до сих пір ще квітнуть вон. Ну. Дивіться, розцвітає. Гляньте он. Сиренєвий, сиренєвий такий. Це він зламився був, хлопці тут в тому році, чи аж у тому, це тільки посадила я його. Тут, ну, робили теж, то ж строїли, до забору, то ж тут переносили, а я його тут посадила. І вони зломили його були. Ну, я думала, що вже все йому, потім почала поливати, і він одійшов і ще і цвітінням нас порадував. Ось дивіться, тут краще розцвів кущ цей. Тут менший. Там он. Бачите, і гірку я свою облагородила. Далі там будуть вон цвісти ромашки.
Хризантеми, потім там троянд вон скільки. Тут ще буде цвісти, от все. Бачите, як воно. Ось. Бачите, тут сонечко, і тут вони краще розцвіли. Ну, ще не всі, звісно, все одно, ну вже видно, що вони цвітуть. Будь ласка, ставте класи, пишіть коментарі. Ну, це ж іде на розвиток каналу, він продвигається, мені тоді знімати охота. А що, я ще не знімаю через те, що а що я буду знімати? І зачем я буду тратити на время, якщо у мене його почти немає? Я все роблю вон у дворі і на городі. Ну я ж одна. Мені ж потрібно везде устигнути. Так що, будь ласка, напишіть коментар. Погано, значить погано. Ну. Він же ж так хоч чуть продвигається. А що ж, у мене підписчиків багато, а просмотрів то зовсім мало. Ну я ж заходжу до кожного на канал, я сразу ставлю клас і підписуюся, зразу напишу коментар. Ну будьте ж і ви чемними. Тут же ж буде що знімати, і буде що дивитися. Та тут і зараз є що дивитися. Вон, із двох состоїть одна, он, дивіться, яка вона. О, гляньте. Гляньте, яка краса в ній. У такому бузку невеликому отака величезна краса. Тільки за цю красу можна поставити клас і написати, що дійсно класно. Бо цю красу робив мій зять. Спасибі всім, хто заходить на мій канал, хто дивиться. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!